Вітаю всіх! Хочу зробити коротеньке відео. Мене навіяли поля тут, село Поля, навіяли мені Зміївський район, Зміїв. Давайте на травень місяць. Зміїв, місто Зміїв. На травень місяць. Яка буде ситуація, небезпека, обстріл? Що там взагалі буде? Важливі рішення, партнерські моменти, руйнування. По ресурсам щось цікавлять. Летіти буде, любі мої змії мій. Мій любий змії буде летіти. Розчарування будуть, емоцій негативних буде багато дуже. Але намагатимуться збивати. Також щось буде. Ворог поряд, розвідка ворога буде. Це результат. Звісно, окупації немає. Зрозумійте, окупації немає, але, але ситуація така. Військово нестабільна. Давайте Зміївський район. Сумую за вами, Зміївський район. Яка буде тенденція небезпеки? Зміївський район, любий мій район. Це не окупація, спокійно. Зміївський район важко. Дуже важко. Також летітиме. Також вони будуть бити серйозно, щоб... Ви знаєте, це, як вам сказати, це обмеження. Це сильніші обмеження. Зміївський район і застій. Кінцевий результат який? Ну, ресурси туди йдуть. Помірні, не швидкі, але йдуть. Але ворог слідкує за, за районом, за ресурсом. Ви знаєте, за чим він там слідкує. Це не окупація, любі мої. Це, ви знаєте що, Зміївський район знають, що це. Чому вони? Чому загнані в дикі обмеження, в дикий застій, ви знаєте, неприємно, так. Так, але ворог слідкує, щоб там нічого не робили, не відновлювали. Я не можу не спитати, купальний сезон. Сказали, не буде. Зміївський район, купальний сезон в Сіверському Донці. Все-таки буде відкрито. Зміївський район. Ні, любі мої, ні. Відразу три карти, мене просто випало. Е, не відкри... Поки що не відкриють, бо багато, на жаль. Ви знаєте, це не тільки маніпуляція, збір інформації, вкиди інформаційні, і це все нерви. Зрозумійте, не буде. Не буде, його не буде. Хочеться, але не буде. Не буде його. Так, не буде. Вибачте, не буде там купального сезону. Не буде. Ні, на жаль.